Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки стільця для душу MED один K Y сімсот дев'яносто вісім L Q. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку дозвольте мені розповісти технічні характеристики. Висота сидіння регулюється від тридцяти шести до п'ятдесяти одного сантиметра. Ширина сидіння п'ятдесят один сантиметр. Глибина тридцять шість сантиметрів. Висота спинки тридцять два сантиметри. сім рівнів регулювання висоти. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Спочатку візьміть сидіння і покладіть його верх ногами. Далі візьміть П-подібні основи для ніжок і покладіть хрест навхрест одна на одну і закріпіть по центру. Надійно затягніть ніжки кріпленнями так, як це робить наш спеціаліст. Візьміть кутові алюмінієві кріплення спинки, вставте, як це робить наш спеціаліст, і зафіксуйте за допомогою кнопок. Закріпіть спинку на своє місце, як це робить наш спеціаліст. Переверніть стілець і поставте його на ніжки. Візьміть спинку сидіння і закріпіть її на своє місце так, як це робить наш спеціаліст. Поставте стілець на бік і відрегулюйте ніжки за висотою. Зафіксуйте кожну за допомогою кнопки. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!